Всім привіт! З вами Данило, і сьогодні я буду грати в гру Agar.io. Це я тільки закачав гру і буду розвиватися, пробувати грати в цю гру. Вона дуже відома, в неї 10 мільйонів скачувань. Приступимо. Так, з'єднання. Так. От, давайте собі нікнейм придумаємо. Давайте бандит. Давайте така вот крапочка. Бан крапка діт. Так. Ну, давайте собі такий нік придумаємо і приступимо. Ой, з'їли. Не очікував. Трошки незручно. Так. Ой, мушу повертати камеру зараз, зараз, зараз. Трошки глючить. Угу. Зрозуміло. Не раді мені тут. Опа. Я просто через камеру дивився. Досить важка гра. Тут треба розвивати. Давайте подивимося топ. Зразу мене з'їли. Шкода. Я може зараз трошки понабираю монет і поставлю на паузу, там подивлюсь відео, візьму то і купимо усилитель, якусь масу або ще щось. Добре, дивіться. Так, щоб мене було краще чути, я трошки збільшу звук. Ой, не з'їли поки. Я дивився. Так. Збільшу звук. <clears throat> І буду голосніше говорити. Так. Ого. До речі, це Кракен. Це скін Кракен. <coughs> Вибачаюсь. Зараз я посуну камеру. Так. Так. Вот так. Все. Так. Ой, все, граємо. Так. Можна подумати, що я нуб, що так і є, чесно кажучи, в цій грі. Що в мене є аккаунт 9 level, але я там граю на планшеті. От планшет — це зараз моя камера. Їмо, їмо, їмо.
Опа. Стрьомно. Ай, я думаю, що він великий. Нам треба набрати масу, ми теж невеликі. Ай. Давайте наберемо масу. Заховаємося. До речі, це такі зелені штуки, це кустики. Вони розривають. У мене, до речі, є другий аккаунт. От я вам тільки що казав на планшеті. У мене там є. У нас вже 73. Ой-ой-ой. Трошки посуну камеру. Заберу палець. Трошки. А, ховаємося в кустику. Заховаємося, заховаємося, заховаємося. Стрьомно. Курочка більше, ніж я. Курочка. О, 113 мас. Тепер йдемо на курочку. Таке, о, лисичка. Зараз я, напевно, поставлю на паузу. Ні. Ай, блін. Шкода, мене з'їли. Ай. Мені дали нове левел. Дякую. Дали 50 монет за нове левел. Клас. Так, і ми продовжуємо. Так, дивимося. Я тут трошки поставлю на паузу. У мене тут дещо сталося. Зараз наберемо масу. Будемо великі. Кракен, він небезпечний, він професіонал. Бо кракени професіонали, бо в них більше сотого уровня, а сотий уровень так важко набирати. От я ледве дев'ятий рівень набрав на планшеті. А так. Я взагалі почав грати цю гру роки два тому. Я показав її всьому класу, там в мене друг Андрій. Ех. Ну, може, не всьому класу показав, але деяким моїм друзям показав. Шкода, мене так з'їли, такий великий, я навіть не зауважив, я не міг від нього втекти. Я не про. Будь ласка, якщо ви хоч додивилися це відео, ну, дивилися спочатку, вибачте за початок, ну, фігово було на початку, я знаю, дуже все погано було видно, але хоча й зараз досить не сок, так скажем. Не чекав, його збільш... Я був прямо біля нього. Ну, давайте зареєструємося в Google Play. Я зараз поставлю на паузу. Так, я продовжую. О, вилетіла реклама. Давайте.
Зараз трошки поправлю і будемо грати. Я сьогодні запишу, напевне, серії 3 по agar.io. І може запишу Майнкрафт, обзор програми. Ну, ні, обзор Майнкрафта 0.14.0 build 6. У мене вроді зараз сама нова версія Майнкрафта стоїть тут на телефоні. Опа, на нас хотіли тільки що розводитись. Так, не чекав я цього. Не чекав. Ого, який хробачок. Великий. Не маленький. Так, в мене вже 14 очків. Шкода. Вбили. Ну, не вбили, а з'їли. Буде чіткіше сказано. Ну, у мене зараз дуже мало хто мене дивиться. Я не популярний <laughs> ютубер. 10 підписчиків. Чесно кажучи, якийсь, я подумав, що 10 підписчиків. Блін, я хотів з'їсти ту штуку коричневу, але мені не вдалося. О, у мене вроді уровень, да? Так, в мене рівень. Ой, що за? Чого я не міг рухатись? Так. От, можу. Давайте наберемо багато маси. Бо я тут мало набираю, мало набираю, мене з'їдають. Напевно, вам це не цікаво. Я буду набирати багато маси. У нас відео десь буде 14 хвилин, може 13. Приблизно так. Моя ціль зараз набрати більше 100 маси. Все. Так. Пам-па-па-пам-па-пам-па-пам-пам-пам-пам-па-пам. Ой, тут яка золота жила. Ай-ай-ай, він мене може на мене роз'єднатися. У мене вже 40 мас. 43, 44. Так. Вот. 59, 60 маси. О! Хочу, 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 хочу. Є, побили рекорд. Ні, тут дуже небезпечно знаходитись. Отак швидко. Хотів сказати, отак швидко набирати очки в agar.io. Угу, швидко.
Дуже швидко, так скажемо. Так, добре. Тепер завдання набрати 290 мас. Ну, можна 300, давайте 300. Ну, але відео я не буду дуже довгим робити, я не думаю, що багато. От я не люблю дуже довгі відео дивитися. Буквально я зараз 4, 4:30, ну, десь секунд, і думаю, досить що буде. Уроки я вже зробив. До речі, сьогодні 16 лютого. Зима. Я сьогодні був в школі. Сьогодні в мене скорочені уроки, це класно. Ну, так скажемо, сьогодні в мене 5 уроків. 5 скорочені. Я сьогодні взагалі перша прийшов додому, хоча приходжу в четверта. Ну, я далеко від школи живу просто. На Левандівці добираюся маршруткою. Так, ми вже набрали 70 маси. 73. Ну, таким нехитрим способом можна набирати масу. Ну, а вже потім, коли вже. О, класно, вже 111, 112. Ну, я бачу цих гравців. Напевне. Опа. Ні-ні-ні. Опа, тут великі, да? Великі дуже. А я їх боюсь. Давай, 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 давай. Давай, давай, давай. Не давай. Я їх боюсь. Я їх боюсь, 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 боюсь. Я їх боюсь. От ми набрали рекорд. Рекорд. Хотіла набрати 300, маси набрали 335. Ну, поки ще ми не програли. Ми ще наберемо десь тисячу дві маси. <laughs> Я так думаю. Це тільки мрії і сподівання, бо вже будемо закінчувати через 3 хвилини. Або через 2 хвилини. У мене. Опа, опа. Бандит. Опа. От спочатку ви думаєте, напевно, я нуб, нуб. Ну, та, цілком можливо, що я нуб. Але деколи я граю як про. Про я, бро, я про. Бро, я про, про я бро. За таким чуваком ганяюсь. Давайте перейдемо на такого от чувака. Так. Вот. Чуваки, чувихи, давайте, давайте, давайте. Давай, давай. Давай, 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 давай. Я тебе з'їм, я тебе з'їм.
Чого його з'їсти? Є. Дякую, пацан, що він хотів його відхилити. Але. Класно, класно получилося. Нас обох з'їли. І знов новий рівень. Я думаю, ми на цьому закінчимо. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був Данило на каналі Lex Davidoff. Всім удачі, всім па-па.